Доброго дня, шановні українці. Ми знаходимося в Сокирянському яру. Сокирянський яр, місто Сокиряни Чернівецької області. І покажемо вам скельний печерний монастир міста Сокиряни, заснований в X столітті мандруючим монахом, першим мандруючим монахом в Україні, який заснував потім скельні печерні монастирі по всьому середньому Подністров'ю. Антоній Печерський, людина, яка дійшла пішки до Афона, потім назад, потім заснувала скельні печерні монастирі в Галиці, який ви знаєте. Всі його знають, але мало хто знає про Сокирянський скельний печерний монастир. Він теж був заснований Антонієм Печерським в Сокирянському яру. І тут жили мандруючі монахи. Ми зараз його постараємося вам показати. Бачите цей отвір в скалі. Його видобали монахи. Ці отвори знаходились ближче до верху. Бачите, і стежечка така йде до отвору. Монахи жили в лісах на території Сокирян. Тоді були ліси, не було міста в X столітті. Були ліси. Яр Сокирянський, річка Кам'янка, великі ліси. Вони викопували наверху в лісах землянки, жили в землянках, видовбували такі келії. От ви бачите келію. Видовбували келію і в таких келіях що молилися? Молилися вранці, вночі, а ночували в землянках. Харчувалися грибами, ягодами, рибою. Схарчувалися тим, що зносили їм місцеві жителі. Таких отворів по Сокирянському яру лишилося десь приблизно 10 штук. Може, трошки більше. 10-15 штук. Вони тягнуться по всьому Сокирянському яру на протязі 2,5 кілометрів по місту Сокиряни. Це показує те, що скельний печерний монастир був великий і монахів було багато. Монахи тут були приблизно десь до 12 століття. 12 століття, початок 13-го, потім татаро-монголи винищили тут все, затоптали кіньми і монахи. Монахи просто щезли. Попробуємо підійти до скельного печерного монастиря, показати трошки ближче. Не знаю, чи вийде, тут заросло і не дуже безпечно. Аба. Зараз я виключу відео, постараюсь підлізти і показати вам його ближче.